Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Сонце в ребі.
Молодці вже, хоч, бля, хоч щось і випав. Ідея класна. І по переправі быстренько проїжджаю. Лотерею не виграли.
Не треба вигравати лотерею.
Ні, ми не будемо.
Добре.
Ми в азартні ігри не граємо.
Ну що ж, ось вона переправа. Переїжджаємо на лівий берег річки Оскіл. Саме цю річку намагаються постійно форсувати росіяни. Хто на лодках, хто на БТРах, хто просто пливуть. Місцевий з пакетиком.
Зліва зараз це легендарний. Це ЖД вокзал.
Куп'янськ-Вузловий?
Даже не перелітав, да, Куп'янськ-Вузловий.
Та ціленька, до речі.
Да, бомба у нього ще не і, надіюсь, не прилетить.
А це ж зараз зліва тут буде Куп'янськ-Вузловий, да, походу стело.
Забери стілець.
Якийсь робокоп.
А це садомасо.
Садомазо?
Американская установка TOW 152 миллиметра бьет на 3750. Есть ракеты как навесные, так и прямые.
Ого.
Заключаются глаза, тренога, штатив, аккумулятор и мозги.
Мозги ви їх приєднуєте.
Управление. Використовували мы под Работиным ее. Это запорожское направление.
Угу. В яких випадках, коли?
По пехоте и по блиндажу. Здесь вот глаза, куда смотришь, оно здесь ночное видение, также что ночью можно прицел и днем это совершать.
Ага. Так.
Включается вот ручки, кнопочка пуск, вот. Вот впереди она поднимается и стреляет.
Угу. Боже, скільки вона ж важить загалом?
До 300 кілограм.
До 300 кілограмів.
Ну и ракета 27.
І ракета. І ракета?
Кілограм 30.
27 или 28.
А як його на позицію це тягнути?
Все тянется в разобранном виде, потому что так ее не донести.
Угу.
Ее только можно, когда выстрелили, быстренько там сложив и вытягиваешь его, прячешь. Сейчас я вам поверну.
О, так красиво, да.
Вот она.
Потужненько.
Біля нього треба сидіти, безпосередньо стріляти. Не так, як стугни можна з бліндажа сидіти, контролювати, а іменно стоять біля нього, виходить, і за дві ручки водить його.
Угу.
Постійно дрони на тебе літають, скиди і все остальне. І FPV буває замічає. Ну нічого, якось з цим справляємося.
Да, видовищний має вигляд.
Ми виїзна група, тобто, коли приходить наказ, ми збираємо ПТРК TOW на хаммер і виїжджаємо на рубіж ведення вогню. Не я працював, працював інший оператор, виходить, але по піхоті противника.
Угу.
Ракета вошла в сосну і, виходить, затрьохсотило пару чоловік. В парі тандемом працюють.
Як?
Тобто, ну, з одної сторони виставляється розрахунок TOW, з другої сторони виставляється розрахунок стугни. І то есть, виходить, що якщо щось не сработало, то може стрельнути другий. Або, наприклад, якщо підбили техніку і вона все-таки не догоріла, добиває вже другий розрахунок.
Я так розумію, що вона дешевша, ніж ракета зі Стугни.
Да, на 12 тисяч доларів. Так, ну що, йдемо, покажу вам.
Щас. Погнали. Красота? Ого!
А це наші подарки.
Слухайте, класні подарки. А ну розказуйте, що тут за подарки.
Ну, це ракета до Стугни РК-2С.
Угу.
Кумулятивна. Там ще лежить один РК-2ОФ осколочний. І це ракети для ТОВа. Міни. Ну і постріли до РПГ.
У вас же тут РПГ є.
Ну да, воно висить на вішалці.
Гранатометна.
А.
Це мобільна група, так що.
Стрілкова зброя, РПГ береться. І вид протитанкові міни і вид ПТРК, який вибираємо, що на даній точці буде лучший.
Протитанкові міни.
А які РПГ у вас?
АТГЛ турецький.
І як вони вам?
Працює так, як РПГ-7. Все стандартно, все хорошо.
Ви насправді та група, яка чекає Прорива і колон.
Прорива. Так.
Ну, так би мовити, група швидкого реагування.
Угу.
Ті, хто будуть їм назустріч.
Просто цей, ну. Іде приказ, і ми летимо їм навстречу просто.
Угу.
І працюємо в лоб.
Ну, хитро. І збоку, не тільки в лоб. Так, Хаммер всі пам'ятають, як там специфіка відкривання дверей і так далі.
А ну важко вони відкриваються, як мінімум.
Зараз перевіримо.
Ляг, ляг, давай швидше, швидше.
Угу.
Ну то здай заднього, об'їдь быстренько. Даже тут пробки. Так.
Так.
Ой, вибігай.
А, да.
Да, вибирайте, хто куди.
Дякую. Опа, добрий вечір.
Давай, давайте.
Боже.
І ручку вниз, все, опускайте цю ручку вниз.
Вниз.
Сильно, сильно вниз, вниз, вниз.
Все, ляг, давай. Швидко, но безпечно. Окей, тобі спали. Все, да, вигружаємо.
Ручки вверх. Ага. Опа, есть. Опа, добрий вечір.
Все, ляг, давай. Так, а все, забрали все? Все забрали, точно?
Да.
Три там ззаді.
Що тут може бути?
Та можуть бути ліпісточки.
А я їх все одно не побачу.
Та понятно, ми там взорвемося, ви звідси.
<laughs> Дуже оптимістично. Дивлюсь вперед.
Просто за нами йдіть, і що?
Угу. Ох ти ж. Тут бігали орки? Давно?
Це під час відбиття наступу наші, блядь, втратили БМП одну. Тобто солдати героїчно екіпаж. Хто там майже загинув, тільки один мехвод вижив, да?
Так, одного 300 витягнули.
Наші хлопці його витягували, це не моє лічно.
Тобто це саме сюди вони зайшли, да? От прорив був сюди саме.
Да, і далі навіть.
Да, я навіть.
Ну, мелкими групами.
Ну, так сказати, там, де ми висаджували.
Угу.
Да.
Бо я думала, що вони безпосередньо в Куп'янськ зайшли.
Ну, це Куп'янськ вважається, через це тоді.
Ну, це Куп'янськ, але виходить ліва частина, да?
Да, лівобережний Куп'янськ.
Тобто лівий берег.
А та й так, звісно, вони ніяк не зайдуть, ну, поки хоч. Ну, сюди вони точно не пройдуть. Нас кажу, тут може нас не було, де й ніхто не очікував такого.
Ми тут і полоненого взяли, там далі.
Угу. А мені розповідали цю славну історію.
А це ж командир цієї групи Немо і брав.
А ви її обрали? О, розкажете мені.
Коли заїхали тільки ми сюди, зробили цю позицію, нам поступила команда, наказ, що треба зачистити, звісно, для своєї безпеки насамперед.
Угу.
От, і пішли хата за хатою, квартал за кварталом.
Ще скинули пару точок, взяли і ще далі там людей, з них випитали про ці точки. Ми пішли їх зачищати, і по дорозі якраз виходили з одної точки і дивимося, як він, Данілка, по-моєму, гуляє по дорозі, на нього зразу 4 ствола, блін, і все, і у Данілки вже ніяких шансів не було. Потім передали розвідці, там в нього питають, а що ж ти, каже, нічого не робив? Каже, я поняв, що мені зразу жопа. <laughs> Все, собственно. Ми його беремо, каже, ну, можна я далі, отпустіть?
Але
Каже, ні, ти вже прийшов, все, ти вже нікуди не йдеш.
Ти вже приїхав.
Просто він такий мілашка оказався, що ми вирішили над ним змилуватись.
Мілашка!
Сарказм.
Так, звісно.
Нема сам мілашка, да?
Коли побриюся.
Так, проходимо. Кого?
Ракета?
Да, ось.
Ага. А чого вона тут лежить?
Ну, як?
Щоб неї швидко могли схватити і замінити на установку.
Да, замінити другий раз лупануть.
Тут зараз не ходили під установку.
А.
Получається, ми на цій дорогі криємо їх. Що тут вообще показуєте, як ви?
Далі.
Показуємо позицію. Ну, як позиція, це їхнє місце.
Вечір добрий. А!
Оце, до речі, Паша, це Паша Білий, я розказував.
А!
Нічого страшного.
А! Добрий вечір, Паша Білий. Ми про вас вже знаємо. Так, розказуйте, що тут робите?
На стоні наблюдає наступ.
Угу.
Ну, зараз, правда, нічого не видно.
А чого не видно, до речі?
Немає тепловізору.
А де він?
На другій установці.
А що в Данілки було зі зброї?
Калаш.
Звичайний?
Так.
Старий, бля, старіший, ніж у нас, так чуєш?
Ну, ні, старіший, да, в нього.
Ти пам'ятаєш, що у нього замість ремня було?
О, блін, там взагалі щось.
Із-под сумки женської.
Да, щось таке прив'язане странне в нього було. Гранати, по-моєму, штучки 3. БК трохи. Радійка.
О, радійка.
Десь.
А переговорювались в радійку ви?
Ми зразу все вимкнули і от передали далі людям.
Ні. Ну, вони вже не виходили на них.
А
Командири вже знали, що вони отработані.
так, він коли сюди йшов, доказав, що по дорозі виходив на зв'язок разів 10, то ніхто нічого, ну, мовчок і все.
Угу.
В нього була точка, і дійшов.
Як у нас шутка, помниш, Нема, що це, типа, русский льотчик, ми падаємо, понял, вичеркиваю на.
Ото їх теж так закинули.
Угу.
На чому він там казав їхав? На чомусь такому.
На метали без будку, він каже.
Да.
У нас тепер є для них термобаричні гранати.
Вони тут і суток не протрималися, їх хлопці зразу розбили, і вони в розсипну.
Угу.
Так, ми на одного тільки натрапили. По ідеї, вони повинні були всі сюди прийти. Ну, якщо не прийшли, то якби все, <laughs> значить по дорозі.
По дорозі загубилися.
Звісно.
Зато видно, що він не працює. За град.
Оце от бронік, це ж цього Данілки, блін. Хе. Отправили в ньому до розвідки, а вона нам потім вернула, чи, я не знаю, чи СБУ, чи кому там його передали.
І як вам бронік?
Та нічого, нормальний. Навіть трохи в шоці, що доволі непоганої якості. Ми зразу на бронік, а ніхіра собі, чуєш, нормально упакован. Та це мені рідня, там, ну, звісно, він російською говорить. Було кумедно, що він нас не розумів. Ну, через слово, взагалі не розумів.
Не розумів? Правда не розумів?
Я з ним балакаю, балакаю нашою солов'їною. А він дивиться, як на 5 копійок. І
Чергування, як правило, монотонне?
Та ну як? Ну тут часто FPV-шки літають, прилітають каби постійно, іноді градами накривають. Ми стараємося бути в тіні, як ті ніндзя, щоб понятно, щоб нас ніхто взагалі не бачив. Ну, але іноді, звісно, да, трапляються веселі штуки. Збили одну FPV-шку, там у нас он лежить покоцана.
Чим збили?
З калашами?
З калашами? Ага.
Нема, розтяжок нема?
Ні. А, отам от міна. Ну, то там я потім покажу.
Та проходьте. Що тут я шутив?
А, оце FPV, що ми збили.
Ну. А оце FPV, да?
Да. Він вже не боєздатний, я з нього запал викрутив. Ще електрозапал собі намутив. Нормально.
Ленд-ліз.
Це ви так його посікли?
Да.
Ого. Це приходить, що прям по РПГ стріляли?
Да, але вони спочатку відбили від нього щось детонатор,
Мене він влаштовує.
Ага.
щоб він потім не або вони погано зробили його, щоб він не спрацьовував.
Наче перебили нам казали.
Да. І сама граната вон теж простріляна.
Та да, я бачу, тут прям роздягнута така.
Це ми якраз народ звідси теж були, періодично ходимо зачищати, бо іноді поступають накази, що от можливі там заходи ДРГ яких. То ми знову там ідемо.
А, так тут ДРГ може зайти?
Ну, теоретично може.
Враховуючи, що я путаю право і ліво, мені краще показувати пальцем.
Це гном наш, Олег звати. А це, да, ви тут як гноміки.
Добрий вечір. <laughs> А чого я гноміки?
Та я його називаю, та подивіться, що я на гноміка не похож. Олег не... Що ви? Да.
От, бажаю.
Нічого не бачив. Ну, оце.
Бажаю.
Сідайте, не соромтесь.
Я вже лягла.
Вон туди можна возле річка, або туди.
Цей.
Вітя, от Вітю, о, от кого кого спитайте. Ну, це піхотинець, а це він до нас приєднався після піхоти, бо от він
Та ні,
Вообще, отбитий наглухо.
розкаже, що твориться в лісі. От він розкаже, що твориться в лісі.
Герої є, тільки не я. Є там нормальні пацани, та був.
Но все одно ти там був же.
Я не люблю фотографуватися, це для мене не.
Створюю, бо воно вроді легше. Тамада, да? Любить фотографувати.
Ні-ні-ні.
До речі, да, звідки такі тоді позивні, якщо ви не любите?
Та це там пацани таке дали.
Віть, коли ви були в піхоті?
Чого?
І де саме? На яких напрямках?
В напрямках. Там.
Там це де?
На цьому на.
А, тут на Куп'янщині.
На цьому тільки далі.
Де Ліман перший туди.
Розкажіть, як воно бути в піхоті?
Весело.
Вірю.
<laughs> Заходили. Ну як заходили? Скільки було сили? <laughs> Бо несеш туди нормально. Ну що, основна задача – держати і не пропускати.
Були штурми?
Та там щось лізли.
Як вони лізуть?
Ну як? Буває по двоє, буває, то збираються по одному, по одному, збираються, збираються і.
І групка.
Ну да, саме головне то не спать сутками і цинкувати. Бо й дрони збивали, ну то потім. Бо я щось, ну, скільки стріляв по дрону, він ні разу не міг попасти.
Дрон то не ваше.
Да. Та трохи глаза спалив, та й, звісно, не наше.
В сенсі, а що, де спалили? Як спалили?
Ну, закинули якусь саморобну таку гранату, чи що воно таке з дрона, та як шмальнули і не спів моргнути. Та воно щось таке, ну, сильно громко, знаєш, ото на це, що.
Термітний там змій.
Бо ще тоді питали, ти вирубався, я там знаю, чи я відключався, чи ні. <laughs>
Все в тумані так.
Ну, а що вже тоді там аж на цьому, на стабіку. Я откуди знаю.
Як ви зараз бачите?
Ну, червоне світло бачу, що горить. <laughs> Як бачу, погано як.
Вітя такий звір, що йому каже, стріляй туди і все, і там нікого не буде.
Вітя, танк побачиш, побачиш.
Звісно, побачу.
Вітя нас з гранатометом.
Зашмалим його сразу нафіг.
Вітя у нас тепер тут гранатометник, він знайшов своє призвання. Тепер він буде їх чекати, а не вони його поджидати в лісі. Да?
Ну, а що? Та ви ж
Тепер нам мстить, щоб в них теж вспишка була перед очима. Останнє, що вони побачать.
підпалим ти теж їх. <laughs>
Віть, а давно ви в ПТРКшниках? Чи гранатометниках?
Ми ПТРК, вони.
З дитинства. <laughs>
Тяжке у вас дитинство було.
Перше слово було РПГ.
Я не помню точно, я не можу сказати.
Хто каже мама, хто тато, а цей смерть
Ну, півроку Вітя вже знав. Так що.
Бо в мене буває і забуваюся на це таке щось.
Піхота — це в аду будь.
Да, це те саме.
І з чортами боротися.
<laughs> Ну, а що, і понюхати їх. <laughs> Як вони пахнуть
Да?
Це обов'язково.
класно.
Вони розкажуть, що в бліндажі можна сидіти, да, і що там були даже.
Ну да, ми там і сиділи з ними.
Що русських, яких зачистили, їх в бліндажу.
З 200-ми?
Ну да. Їх мухи з'їдали там до половини геть.
Це русських, да?
Ну да.
А що, не можна було якось їх викинути, чи що?
Куда?
<laughs> То там вилізти толком голову підняти не можна.
Ну,
Да, там не так все просто, як здається.
там постять не можеш, зразу зрисували і спалили нафіг.
Це теж ліс чудес, не тільки Серебрянський.
Та, ну а що, біжиш, біжиш, лежить щось таке чорненьке, тоді хоба, ага, голова трохи, рук є.
У нас теж ліс чудес.
<laughs> Перепригнув далі.
О, пуск кабів.
Ну, да, надіюсь, не по нам.
Пускабі?
А це так должно.
Надіємося.
<laughs> Оптиміст. Це наш оптиміст.
Через скільки прилетять?
Та десь хвилин 5, якщо не менше.
Не почуємо.
А якщо що, я хочу вийти. Да.
А там залізна двері.
Ні, так я хочу там почути і подивитися, може десь.
А, так і тут почуємо. А тут з кожним прильотом все щось, блін, осипається і осипається постійно.
А прилітає сюди постійно, да, я так розумію?
Ну так, добре, що не по нам, по окрузі.
Угу.
Я ж кажу, ми нормально діємо, нас особо не видно, так що. Оце імланчик у нас про запас.
О.
Хе.
Ага.
Де? А то
Хороший.
Да, британська допомога.
тандемно-кумулятивний.
А то що?
Заряд тандемно-кумулятивний.
Оце нам болгари допомагають.
Оце?
Да. Їх у нас таких нема, це дуже класно, ми колись мріяли про них, щоб тандемно-кумулятивні заряди, щоб.
А чим вони класні?
А бачите, зверху до звичайного РПГ тільки в нас суцільна граната, а це є маленька, яка має зняти динамічний захист із танка, а вже другий заряд, більш потужніший, має пропалити всю броню.
Угу.
Ну, і згідно. В кращому випадку, щоб відірвало башню йому, якщо БК здетонує.
Тобто два в одному, да?
Да, це пробивна, більша пробивна здатність у нього.
Я бачу, що насправді вам тяжко згадувати ці часи.
Мене починають аж руки труситися.
Это лучшая работа в мире.
Трошки Бахмута. Після Бахмута вже ПТРК. В Бахмуті всі були піхотою. У нас стрілецький батальйон був.
Те, що розказував Вітя, у вас те саме було приблизно, чи щось трішки інша історія?
В Авдіївці розкажи.
В Авдосі було інтересно. Коли ми виходимо на позицію, кажуть, там все є, а приходиш, там нема нічого.
Ласкаво просимо до ЗСУ.
Ну.
І яка у вас тут, які функції?
Все.
Сижу, поки з вами балакаю.
А як коли не зі мною?
Ну, тоді сплю.
Тобто мені кожен день приїжджати?
Ну, було б непогано, чого ні.
Навіть тебе по професії, значить, якщо враг буде наступати.
Ні, в воєннику я оператор. А тут, що прийдеться, то і будемо робити. Та ні, поки ж на техніку не нарвалися, тобто не полізли. Поки в засаді.
Нас піде
Не знаю, у нас розпорядження розірвати все на шматки, блін. Так що всіми силами. Так і будемо діяти. Ну, ви кажете, внутрішньо заряджений.
Ага.
Ще не дуже. Енергетиком тільки. Я з початку бойових дій, так що вже немало, скажімо, бачив.
Ви доброволець?
Так.
Звідки ви?
Київ. У нас тут, до речі, позбиралося взагалі з різних частин України.
Угу.
Збірна. Тут скелет Житомирсько-Чернігівський, начинка київська.
Полтава є.
Слухайте, я так розумію, головне хороша команда і класний командир.
Звісно. Ну, і БК ще трошки.
І БК.
Да. Дякуємо країнам Варшавського договору.
Ми, звісно, шапками можемо позакидувати, а тут буде.
Ні, шапками закидати — це російський варіант. Ну.
Так ми їхніми будемо.
Думали, ким будете, куди підете, куди подастеся після війни?
Ну, надіюсь, десь в Сибірі будемо добивати.
Та на що воно вам треба? Оце хай лишається той Сибір їм, ні?
А щоб потім не діти, не онуки, ніхто, блін, більше про них не згадували. Розпадуться і добре на різні, блін, міждоусобні королівства. І хай друг з дружкою там камнями кидаються.
А де Вітя? Вітя?
А
А.
Нормально. Все нормально, Вітя, будь там.
Ну що ж, побачимося. Був радий познайомитися.
Навзаєм. Бережіть себе, нема.
Так, навзаєм. Давай. Також. Кожен на своєму фронті.
Нічого собі.
Да, це він ще так, тихенько.
Так, оба.
Бойовий розворот.
Давайте з цього боку я.
Ага. Вітенька.
Побачимось.
Все, Немо, давай. Давай, мені як вернетесь, напишете.
Плюс, плюс.
До зустрічі, Немо, дякую.
Ручку вниз.
Ручку вниз.
Ручку вниз. Так, вниз. Є.
Закриваємо? Ручку вниз.
Да.
Все, ляг, давай, тобі.